У Верховній Раді України новий сезон політичних династій, чи то пак відвертого політичного непотизму. Куми, свати, брати, діти та сімейні подружжя. Таких у Верховній Раді наступного скликання буде одразу декілька. Мандати точно отримають брати Балоги на Закарпатті, брати Тягнибоки зі «Свободи», сімейні подружжя Інни Богословської та Володимира Мельниченка. Власник мережі гіпермаркетів «Епіцентр» Олександр Герега має шанс також щодня бачити у Верховній Раді свою дружину, нинішнього виконувача обов'язків мера столиці Галину Герегу, якщо та, звісно, таки переможе у 215-му окрузі у Києві, де вона змагається зі свободівцем Іллєнком. Син прем'єра Азарова на Донбасі, син генпрокурора Пшонки на Запоріжжі. Та справжньою політичною династією має шанс стати регіональне комуністичне сімейство Калетників. Як вони здобували свої мандати, далі у нашому сюжеті.
У Верховній Раді та у Кабінеті міністрів епідемія родинних зв'язків, вірус, статус високопосадовця, привілеї для обраних підхопили вже численні нинішні кандидати у парламент. До депутатських мандатів потягнулися одразу аж три калетники – Ігор, Оксана та Григорій. Чому регіонально-комуністичну династію так приваблює служба на державу? І на що здатен міні-клан калетників задля перемоги на виборах? Бої на виборчому полі за мандати від Вінниччини – одні з найгарячіших за увесь сезон мажоритарної політичної вистави. Головні дійові особи – самовисуванці. В окрузі номер 18 – народний депутат, член партії регіонів Григорій Калетник. В окрузі номер 16 – його племінниця, член Нацради з питань телебачення та радіомовлення Оксана Калетник. Щоправда, раніше вона носила інше прізвище – Єлманова. Та саме перед виборами змінила його на більш відоме у регіоні. Справді, тут всі знають про стрімкий кар'єрний шлях Калетника-старшого, голова колгоспу, губернатор Вінниччини за президента Кучми, ректор Національного аграрного університету, голова парламентського комітету з питань агрополітики та земельних відносин. Статус його племінниці, хоч і не такий високий, поки що член Нацради з питань телебачення та радіомовлення, але за плечима у неї активна підприємницька діяльність з багатомільйонними оборотами. Тож курс для нарощування подальшої впливовості родини Калетників визначений – будь-що перемогти опонентів та отримати від вінничан парламентський мандат.
Коли Ти йдеш в якусь іншу місцевість, і там обов'язково в людей виникає абсолютно законне і об'єктивне питання. А що вам соромно йти по тому округу, де ви раніше були? Це тому, щоб не ризикувати такими питаннями і кругом не пояснювати. Я пішов зразу на той самий округ, де я балотувався у 2002 році.
Шлях сімейства Калетників до парламенту значно полегшав, коли головні конкуренти в їхніх округах просто зняли свої кандидатури. Найбільше перепало на горіхи бізнесменові Русланові Демчаку, власнику РД-банку та бізнес-групи UBG. Він був змушений зійти з дистанції тільки після арешту. Демчак протистояв Григорію Калетнику.
Демчака дуже підтримували, бо він дуже багато допоміг, будемо говорити, селам. Ну, фінансами, зрозуміло. А люди такі говорять, що це посадив його конкретно Калетник.
У мене буде нагода, і я відповім свою версію, чому і що. І це ж не один випадок такий є в Україні.
Ще 30 серпня одночасно в трьох столичних відділеннях РД-банку СБУ провела слідчі дії, вилучила сервери та документи. Силовий наїзд на бізнесмена, що змагається на виборах із кандидатом влади. Це тільки нам здається, що це відверте політичне переслідування Руслана Демчака. Наступного дня його арештували та відправили до СІЗО за звинуваченням у відмиванні грошей. Перед цим він таки устиг заявити, на нього тиснуть, щоб він знявся з виборів.
Милиция, пожалуйста, я делаю заявление преступления. Только что ударили адвоката, выбили у меня видеокамеру. Вот этот лысый человек.
Оксані ж Калетник своєрідну гуманітарну допомогу надав її головний конкурент, голова правління корпорації «Укрпромінвест» Олексій Порошенко, батько міністра економіки Петра Порошенка. За місяць до голосування Порошенко-старший заявив про зняття своєї кандидатури через проблеми зі здоров'ям. Коли ж основні суперники Калетників зникли з поля бою, взялися за другорядних претендентів. Олександр Квашук, кандидат у 18-му окрузі, оббив пороги у судах, міліції, прокуратурі. За допомогою провокацій конкуренти так само намагалися вичавити його з виборчих перегонів. Кандидат по 16-му округу Олег Лантух теж скаржиться. Йому заважали агітувати. Заплановану трансляцію 20-хвилинного відеоролику на Вінницькому державному телебаченні просто відімкнули від ефіру у великих містах Могилів-Подільському та Ямполі.
Два самих великих райони, де я користуюся підтримкою виборців, люди не змогли побачити мою предвиборчу агітацію. Ми написали листи в СБУ, в прокуратуру, МВД.
в Національну раду з питань телебачення. Ну, відповіді не отримали.
На думку Лантуха, зробили це за вказівками згори. І головні підозри впали на його конкурентку. Вона ж бо член Нацради з питань телебачення. Оксана Калетник, звісно, все відкидає.
Допустити ситуацію, що, наприклад, я давала якісь там указівки в того, щоб в певних моментах сигнал саме тут Лантуха не проходив, ну це навіть технічно неможливо. Не говорячи про те, що це з юридичного боку, ну, зовсім якась така незрозуміла ситуація.
Виборча війна на Вінниччині ознаменувалася активізацією виборців з власною громадянською позицією. Вони їздили по селах, фіксували порушення, поширювали відзняте у пресі.
Я засняв матеріал, де було показано, як шкільний автобус вночі по вказівці партії регіонів підвозив людей на зустріч з кандидатом від влади. І ми на мені порвали одежу, хотіли побити фотоапарат.
Тиснули і на працівників держустанов. Один з них каже, що мусив фактично диктувати підлеглим, за кого ті мають голосувати. Інакше неминуче звільнення.
Кожний сьогодні державний службовець відповідає, наскільки буде проголосовано в тій чи іншій дільниці за Григорія Калетника і за партію регіонів.
Такого шаленого використання адмінресурсу та тиску на працівників під час виборчої гонки вчителі у школах ще не бачили.
Перед днем учителя їздив голова райдержадміністрації разом із усією своєю підлеглими своїми і говорили про те, якщо ви не проголосуєте за владу і за Калєтніка, школи будуть закриватися.
А от мешканець Немирова Віктор Рись увесь час фіксував численні факти підкупу виборців.
По селах ходять люди, пропонують по 200 гривень, з людей збирають паспорти, ідентифікаційні коди і заставляють розписатися.
Технікум правильно получали, а хто роздавав? Їм ж дали більшу суму.
Ми вже не знали, скільки і що нам і ця ціна була.
Добре,
То підождіть, то скільки вам дали?
150.
150 вам дали? А що 150, якщо 300 мало бути?
Так, а вони що, знали?
Ну, а підійдіть сюди, так обличчя. Ви десь розписувалися?
Да, відомості.
У відомості розписалися, да? Паспорт нічого не просили? Вам лічно дали 150. А остальним? По скільки? По 150 теж давали?
Разом з тим з людей збирали копії паспортів та ідентифікаційних кодів. Чому – ніхто й гадки не мав.
По 300 мали давати.
Ну, Тамара, я знаю, там в них вся сім'я агітатори. То вони всі там, і Павло, і
всі получили.
Всі получили по 150, а до цього по 75 гривень.
То діло в тім, що по братству по 300 гривень давали, а не по 150.
Скільки? А чоловіка тільки дай.
А мені взагалі взяла мої дані, взяла паспорт і нічого.
Да.
Як паспорт взяли? А паспорт наш брали? Ніхто паспортів не казав збирати.
Копії сказали.
Код, копію паспорта і копію кода.
Код.
Щоправда, сам Калетник-старший усі закиди про адміністративний ресурс і прямий підкуп на його користь відкидає. Підкуп виборців, да, от факт, як ви...
Це теж не адмінресурс. Що ми маємо говорити про якісь віртуальні речі? Це начебто, ну, а я начебто, знаєте, скільки можна нарозказувати? Я ж кажу, що я займаюся конкретними справами, і тому мені до якихось філософських таких чи отаких технологій.
У разі перемоги на виборах у парламент потраплять не лише мажоритарники Оксана та Григорій, але і його син Ігор Калетник, сьомий номер у списку комуністів, голова Державної митної служби. Саме у виборчий рік на митниці спалахнуло декілька гучних скандалів. Під час антикорупційних спецоперацій готівку сотнями тисяч доларів вилучали правоохоронці у керівників Київської обласної та Південної митниць. Попри це, регіональна комуністична сімейна династія Калетників, схожа на цих парламентських виборах, тільки поповниться та зміцніє.